Вітаю, дорогі друзі! Радий знову таким чином зустрітися з вами. Лежить на серці все ж таки поговорити цю тему «Не на то поставив». Цікава така назва, але це має відношення, пряме відношення до життя будь-якої людини і тим більше християн. З чого почати? Почну, мабуть, з того, якщо ви пам'ятаєте, Ісус Христос нагадав, що Він особисто сказав, якщо би навіть піску ізраїльського народу було як піску морського, лише остаток врятується. Ніколи не міркували, чому так мало може врятуватися людей. Ну, я просто буду відштовхуватися від своїх міркувань. Коли я тільки почав вивчати Слово Боже, я часто задавався тим питанням, ну невже настільки Господь? Але на той момент, визнаю, я не знав Господа, і я міркував чисто людською логікою. Ну невже він такий жорстокий, що він не рятує людей, не може знайти спосіб, щоб врятувати більшість людей. І на сьогоднішній день я вам можу твердо заявити, що Господь, навпаки, Господь дуже милостивий. Якщо людина до нього робить один крок, він робить назустріч людині 100 кроків. І це можна побачити навіть в притчі про блудного сина. Коли блудний син все ж таки вирішив повертатися до батька як раб, батько вибіжав до нього і почав обнімати його і цілувати. Не син біг до батька, а батько до сина. Господь зі своєї сторони зробив все можливе, щоб людина врятувалася. Мова про інше, що людина, для чого людина створена. Втім, то й справа, що Господь досконалий Бог, і Він дає людині можливість зробити вибір. Людина самостійно робить вибір, чого вона прагне. Вчора навіть з сином мали таке трохи коротке міркування про то, а для чого взагалі стаються ті всі такі, буває, ну, неприємні обставини, війни, для чого то все стається? Я поясню, це одна з ознак, це не однозначно, це дуже широка сфера розуміння, але я торкнуся однієї речі для того, щоб справді інші люди, Господь і так знає серце кожної людини, навіть людина ще не народилася, він вже знає її сутність, її натуру, її природу, він повністю знає її ДНК і її наміри. Іноді ми бачимо деяких людей ілюзорно досконалими, успішними і тому подібне. І навіть деякі люди починають заздрити, ну чому в нього так, а в мене от, ну він робить беззаконня, а в нього так все гладко йде. Ці обставини Господь часто допускає для того, щоб в цьому світі люди, які шукають правду, могли об'єктивно проаналізувати ситуацію. Тобто візьмемо Ну, вибачте, але то найближчий такий приклад Другу світову війну. Всі люди чудові, немає війни, війна вже всіх дістала, всі люди хочуть мирно жити. І німецький народ був вже готовий до будь-яких обставин, аби тільки мирно і нормально жилося. Люди потребували якихось змін, і тому пішли на зустріч, бо тоді ще невідомо було, що таке взагалі нацизм. Люди бачать, люди аналізують по результатах, але побачили, що всі захопилися, всім цікаво. Справді почався якийсь розвиток. Тобто у людей з'явилася надія, люди почали розвиватися країна, людям почало нормально жити. Але знову ж таки проявляється сутність людей. І вдруг Німеччина починає проявляти агресію до інших країн. І що стається? Люди, які ще зовсім недавно буквально вили до Господа: Господи, допоможи, будь ласка, нам. Ми вже готові на будь-що, аби тільки був мир, аби була їжа, аби тільки тихо було. Це тільки до тих пір, поки не почався лідерство Німеччини у війні. Бо буквально весь світ тоді вже злякався Німеччину. Бо Німеччина показала свої успіхи у війні. І що сталося з людьми? Більша частина німецького народу просто-напросто стали тою сірою масою, яка горделиво почали дивитися на всіх інших, як на другорядних, навіть не людей, а сировину другорядну. Якби вони так не дивилися, їм би то не, вони б не йшли так легко на ті звірства і ті вбивства, які вони коїли. Чи винуваті в тому самі німці? На жаль, так. Чому? Тому що вони вибрали, їм то подобається, їм то доречно, їм в тому вони відчувають себе в тій системі, як риба в воді. Чому? Тому що більшість людей, вони живуть, всі люди народжуються в гріху, а сам гріх провокує людину доказати всім, що я краще. Не розуміючи того, що в першу чергу, коли людина, я вже неодноразово це пояснював, що коли людина хоче щось комусь доказати, вона показує в першу чергу свою слабкість і неспроможність. Я маю на увазі доказати силою, обставинами. І саме це розв'язало руки більшості людей. Да, ми знаємо, там були люди, які рятували євреїв, які люди, які мали совість. Як моя бабця колись розказувала, каже, що на фронті бувало таке, що прилітають снаряди і не розриваються. Вони розбирають снаряди, а там пісок. Тобто нам навіть такі були таємні люди, які були проти війни. Навіть таким чином, нехай пасивним, але вони врятували комусь життя. І я думаю, Господь все одно зарахує їм, то повернемося до основного. І саме ці часто обставини показують, хто є хто. Ми можемо робити вигляд, будь-яка людина може робити вигляд себе патріота, героя, кого завгодно.
Але справжні важкі обставини відразу показують, хто є хто. Мова, проблема не в Богові. Господь навпаки робить і дає їй можливість врятуватися. Він дає їй можливість пізнати, що таке є любов і що таке життя у любові, і що таке життя для Господа. І я можу твердо заявити, що то є найпрекрасніше, що є в світі, життя для Господа. Чому? В першу чергу, ти починаєш розуміти, хто ти є. По-друге, для чого ти живеш. По-третє, ти знаєш, від чого ти отримуєш кожен день. Я не боюсь заявити це. Кожен день отримуєш задоволення від обставин, тому що ти бачиш провидіння Боже в багатьох обставинах. Просто як приклад, тут не тільки інженер, художник, але ще й одна з галузей моїх, чим я займаюся, фотографією, ну, то, що в мене з дитинства. І одна людина, він трохи випивши був, а я побачив дуже красиву іва квіте, і при світлі фонаря вона дуже, ну, дуже, то важко пояснювати на словах, легше побачити. І я сфотографував, а він причепився до мене, ну, він випивши був, але виявився такий патріот, і ну, я не ображаю, може він і правильно зробив. І він питає, а що ти там фотографував? Я кажу, я перепрошую, а ви в якій галузі працюєте? Ну, от я працюю так і так. Я кажу, а ви точно впевнені, що ви побачите те, що я хотів побачити? А він знову ж таки показує мені на той фонар і каже, ну що ти там міг сфотографувати? І я зрозумів, що немає сенсу йому щось пояснювати. Я просто відкрив і показав, яка получилася фотографія. Він мовчки протягнув руку, потиснув і зрозумів свою помилку. Тобто він побачив справді там красу. Я не хочу показати, що я от такий, от все так красиво. Ні, просто це кожна людина має можливість оновити свій погляд, коли почне бачити не тільки фізичну красу, навіть красу і гармонію в діях, в тому, що стається. Може бачити майбутнє, може бачити минуле, може правильно підходити, об'єктивно підходити до ситуації. І це все не дякуючи своїм розвиткам, не дякуючи своїм розуму, таланту і тому подібне. Якщо ви знаєте, Господь вибирає саме найслабше для того, щоб показати саме свою силу. Він вибирає немічне для того, щоб показати свою силу в тих людях. І якщо проаналізувати навіть той весь старий заповіт, саме в тому все і криється. Подивіться, кого з пророків він вибирав? Саме тих людей, які вважали себе нікчемами. Я не буду вже перераховувати тих самих Мойсея, Гідеона і тому подібне.
Кожен з них ніколи навіть і не думав, хоча десь Мойсей всередині, Мойсей десь всередині розумів, що на нього Господь поклав місію, навіть коли він ще був при фараоні. Але, як ми бачимо, потім пізніше він просто пішов в пустелю, ну, мабуть, діло, що я маю пасти вівців. Поки не зустрівся з Господом через горящий кущ. І ви знаєте самі прекрасно, що він зробив для ізраїльського народу саме через Мойсея. Єдине, що в тих людях було, це покора. Найголовніше, що в кожному з тих людей було, це покора. Це не його таланти, це не його особливості, це покора. Бути готовим виконати, що Господь ти від мене хочеш. І повернемося до основної теми. Чому ж іноді ми бачимо буквально, як діється беззаконня в деяких людей і нічого ніби їм не стається? Я поясню в першу чергу. Господь завжди дивиться на будь-які обставини і на людей зі сторони вічності. Це життя для нас може і здається довгим, але люди, які мають вік, вони самі, не мені вам пояснювати, наскільки він швидкий той вік. І найголовніше в цьому віці, який вибір ми робимо. І плоди ми зможемо побачити тільки тоді, коли прийде час, коли вже Господь буде судити, що є плід, а що є просто процес. Як приклад, просто деякі люди кажуть, ну ось подивись, він іде, ну він багато чого беззаконня робить, а в нього так все красиво йде, все так, ну якось йому то все вдається обманювати. Яка вам різниця? Що він робить? Проблема більшості людей, коли ми починаємо аналізувати свій шлях порівняно з іншими людьми. Ні, зараз не подумайте, я не закликаю відділитися від суспільства. Ми маємо бути в суспільстві, кожна людина зобов'язана бути в суспільстві, пристосовуватися до суспільства, але не бути під впливом суспільства і не під залежністю того суспільства, а впливати на то суспільство через силу, яку дає Господь. А Господь найчастіше дає силу саме світити. Просто бути світлом. Так, колись направляє доносити слово, колись направляє комусь підтримати, колись направляє допомогти комусь в грошах і тому подібне. Найголовніше, щоб не суспільство на нас впливало, а Господь впливав через нас на суспільство. Тому що своєю силою ми цього не зможемо зробити, навіть як би ми не старалися. Ми можемо зробити сурогат впливу на суспільство, взяти більшість тих відомих людей. Створюють якийсь ілюзорний такий штучний світ, який людям подобається, люди в захваті від того світу, і вони вже починають дуже багато на то звертати увагу. Але от як іноді деяким людям пояснюю, добре, якщо забрати ту людину і поставити іншу людину на його місце, Щось зміниться? Нічого не зміниться. Людям потрібен той імідж, який створила ця людина. Сама людина нікому не потрібна. Більше всього, чого потребує людина в цьому житті, це любов. А любові ті, хто мають владу, ті, хто мають вплив, любові ніколи не отримають, тому що в першу чергу інші люди захотять від них отримати хто гроші, хто владу, хто просто-напросто підпис. Ця людина сама особисто, її ніхто не оцінить, тому що не знає, що в неї в серці робиться. І тоді задається питання, а для чого тоді то все? Ніби й має владу, а з іншого боку він нікому не потрібен. І, на жаль, більшості людей приходиться з тим стикнутися. Чим більше людина має можливості, спроможності, грошей, яка живе без Бога, яка не знає своєї цілі, вона стикається обов'язково з тим, що вона нікому не потрібна. Для прикладу, я хотів би прочитати 72-й, ну, в українському в псалмах то 73-й псалом, в інших перекладах може бути як 72-й псалом. Хвальний псалом Асафа. «Бог добрий до Ізраїля насправді, до всіх, у кого чисте серце. Я ж, навпаки, спіткнувся майже і майже на слизьку путь гріха ступив, побачивши везіння нечестивих. Позаздрив я талану гордовитих. У тих людей нічого не болить, тіла у них вгодовані й могутні. У них немає клопотів звичайних, ніщо їм не пече, як іншим, немов в коштовності довкола шиї їхня пиха. Вже й очі повилазили від сала, і дурість переповнює серця. Вони збиткуються з людей, підступні задуми снують і замишляють завдати шкоди іншим. Уявляють вони себе богами і гадають, що царі вони на цій землі. А божі люди горнуться до них, виконують усе, що їм кажуть. І кажуть, як те знає Бог, чи відає про те Всевишній? Поглянь, які вони лихі, але багатство множать без упину. Тоді навіщо мені серце очищати? Пощо мені тримати руки в чистоті? Чому я змушений весь час страждати, за що я страждаю щоранку? Однак, якби я виголосив ці думки, то я б, напевне, зрадив би твій народ. Прошу звернути увагу на те, що все ж таки яку владу мають наші слова. Він розказав про свої міркування, але він не наголосив. Він не сказав, що я їх підтримую або я хочу бути з ними. І зверніть увагу, однак, якби я виголосив ці думки, то я б, напевно, зрадив би твій народ. Розумієте, наскільки, знову ж таки, підкреслює Господь важливість наших слів. Хоч як я намагався все збагнути, але не просто розуміння досягнути. Аж поки я у храм твій не ввійшов, і лиш тоді почав я розуміти. Ти їх загнав на слизьке, ти змусив їх упасти і розбитися. Кінець захопить їх зненацька, обсядуть біди й пропадуть вони.
Вони, мов сни, які насняться, а як проснешся, то знехтуєш ти їх. Я був дурний, немов той бик, коли на тебе злився і сумував, та серце кров'ю обливається моє, коли подумаю про долю грішників сліпих. Я назавжди залишився з тобою, за руку ти ведеш, ти мене тримаєш, ведеш мене в житті, порадою втішаєш, а потім до слави приведеш. Хто для мене є на небі? То хто ще мені потрібен на землі? Можливо, заслабнуть моя плоть і дух, та Бог – то скеля мого серця, то моя доля навіки. Бо хто Бога кине, той піде у забуття. Ти вигубиш усіх зрадливих, а я лишився з Богом. Як це добре для мене, Господь Бог притулок, де сповіщатиму усім я про діла твої. Ще хотів би прочитати переклад Огієнка. Тут теж дуже цікаво перекладено. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Іноді, коли ми дивимося своїми очами на той світ, на ті обставини, нам важко то все зрозуміти. Чому? Тому що, нагадую, ми люди, які живуть в часі і дивляться на обставини і на світ зі сторони свого світобачення, а воно доволі-доволі дуже-дуже вузьке порівняно з Божим поглядом. Іноді Господь нам починає відкривати очі на деякі обставини. І тут ми бачимо, аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Насправду, ти їх на слизькому поставив, та на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошення загинули, пощезали від страхів, немов сном обуджені, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по пробудженні. І іноді люди заздрять іншим людям, не знаючи, що тим людям приходиться переживати всередині. Як Господь каже, ти не знаєш, що у нього в серці. Ці люди, на жаль, я маю визнати, що я мав спілкування з подібними людьми, які мають владу в цьому світі. І колись я просто ще не віруючим був, але я зрозумів, я так жити не хочу. Жити заради того, щоб вечором нажратися так, щоб забути цей світ, забути то все, і зранку знову пригнічувати людей. Я не хвалюся, в мене справді, як відразу від того всього була. Я вже тоді прийняв рішення, що я не хочу цього. Проте, як я бачу, іншим людям іншого і не треба. Це їхня ціль в житті. І зрозумійте одне, що Господь, Він всемогутній Бог. І його навіть обов'язок дати людині можливість вибору.
Приходить і вкушає від дерева пізнання добра і зла. Тобто, це для тебе добре чи погане? І саме наш вибір впливає на те, що буде далі, куди, яким шляхом ми підемо. Як ви знаєте, ми дуже багато вчимося. Я інженер, я просто дуже часто стикаюся з таким явищем, як безпека, охорона праці. Іноді людям пояснюю, що краще, я розумію, що і так обійдеться, але книга буквально, і нас так ще вчили там по охороні праці, буквально написана на крові. Чому? Тому що всі ті негативні приклади, які були, практика у житті, написана саме для тих людей, щоб то не повторювалося. Питання, чому тоді то повторюється? Тому що людина, це дуже складна річ, іноді терміново треба, іноді виправдовує себе. Вона знає, що то неправильно, але вона вибір робить. І відповідно до свого вибору вона отримує. Знаєте, в радянські часи в військових частинах висіла, я, здається, вже колись розказував, хлопцем, маленьким хлопцем був, але я і досі запам'ятав ту дошку. Обов'язковий атрибут в кожній частині, в кожному підрозділі. Дошка називалася «Этого могло и не случиться». Там висіли фотографії, буквально фотографії обгорілих тіл або там, наслідки того, якщо люди неправильно поводилися з якоюсь технікою або з горюче-змазочними матеріалами, які вони отримали травми, або просто фотографії вже трупів. Чому я запам'ятав? Можливо, тому що я тоді був хлопцем і дивився часто на ті фотографії, бо <laughs> в мене вже тоді виникало питання, а хіба він не знав, що так не треба робити? Я розумію, то було примітивне мислення, але все ж таки в тому є щось. І питання в іншому. Це зупиняло інших людей? Ні. На жаль, інциденти повторювалися. Не із-за незнання, а із-за вибору. А все одно якось вийде. Не будемо далеко ходити. Я теж колись вживав алкоголь і теж ставав такий короткий вибір. А чи варто воно тобі сьогодні? Завтра знову встанеш і буде голова боліти. І я не міг зрозуміти, все одно я робив вибір в сторону алкоголя. Тому що на той час я не мав миру Божого, я не знав, яким чином сховатися від реальності. І то була не реальність, то була ілюзія реальності, яку навіяв мені світ і навіяв демонічний світ. Наскільки все погано і який ти нікчемний. Повернемося до іншого. Людина робить вибір. Одне можу вам впевнено сказати. Більше всього, від чого людина буде страждати після смерті, що вона мала можливість пізнати Христа, мала можливість отримати спасіння і не скористувалася цим.
Її не стільки буде, знаєте, її не стільки буде мучити то пекло, ті обставини, серед яких вона опинилася, скільки образа на самого себе. Чому я це не зробив, коли була можливість? Чому я не зробив правильний вибір? Нам це важко зрозуміти, тому що, знову ж таки, ми живемо в часі. Там вже часу не буде, відповідно, і вибору вже не буде. І уявіть собі, вам дають можливість щось використати, але це треба використати з вірою. І, на жаль, більшість людей нехтує тим, але справжню реальність від неї не втечеш. Навіть після смерті людині прийдеться визнати справжню реальність. Тільки на то сподівається, ну, вибачте, безбожна людина, що життя не є вічним. Але все, що навколо нас, воно підкреслює, що ти істота вічна. Мова про інше, де ти будеш далі. І уявіть собі, зараз ще є можливість, людина посиділа в тюрмі, проаналізувала свій шлях, ні, краще я поживу нормально. Там цього вже не буде. Там буде просто-напросто факт. Ти свій вибір вже зробив, вже нема можливості. На жаль, бачив я людей, які грають в казино, в ці всі речі. Більшість з них такі збуджені приходять, і таке враження, що зараз світ зруйнується. Їм здається, що вони зараз повиграють там мільйони і тому подібне. Тобто настільки вони під тим ілюзорним впливом ідуть в ці казино, коли вони в черговий, підкреслюю, в черговий раз розуміють, що вони в програші, вони стають настільки немічними, що на них так страшно дивитися саме із-за їх безумства. Вони стають таким, ну як, ну зрозумійте, я готовий віддати то, я готовий віддати то. Дайте ще можливість. Яку можливість? Скільки ти вже сюди приніс? Скільки ти вже програв? А тобі дати ще можливість, щоб ти ще більше програв? Але людина робить цей вибір. І чому без Христа людині дуже важко робити мудрий, правильний вибір? Тому що вона не має сили протистояти тій системі, рабом якої вона вже народжується, а потім ще більше накручує на протязі свого життя бути рабом всієї тої системи, всього гріховного світу. І вилізти з того вона не знає, яким чином. І, на жаль, вона йде під ілюзією влади, грошей. Будеш мати гроші, будеш мати все. Ні. Пам'ятаєте притчу Ісус розказував, коли сьогодні душу твою заберу, і що тобі залишиться? Заради чого ти то все старався? На жаль, більшість вибирає все ж таки цей світ.
І тому я вам кожному раджу, не дивіться на інших людей, не співставляйте себе з іншими людьми. Так, ви можете багато чому навчитися від інших людей, саме одна з причин, чому зроблене суспільство. Ми можемо вчитися навіть Божій мудрості саме у суспільстві, серед інших людей, але в першу чергу треба почати пізнавати цю мудрість Божу. А мудрість можна пізнавати тільки через Духа Святого. Духом Святим людина оживає. В неї з'являється можливість по вірі оновлювати свій розум, по вірі оновлювати свій світогляд. І іноді, коли це стається в серці людини, їй важко повірити, що вона настільки була рабом тої безумної системи. Хоча більшість людей впевнені, що вони мають настільки свою унікальність і настільки свою парадоксальність. Ні. Вони сіра маса, як і більшість. До тих пір, поки людина не пізнає Ісуса Христа в Дусі Святому і своє призначення в ньому, вона буде тою сірою масою, вона буде собі вигадувати ілюзорні світи і ілюзорні хмарні ідеї і цілі. А дехто просто живе заради задоволення. Тоді питання тим, хто живе заради задоволення, чим ви відрізняєтесь від тварин? Хоча і такі асоціативні образи їх не лякають. То в книгі пророка Ісаї Господь їх саме за то й дорікає. Давайте будемо радіти, веселитися, бо завтра всі помремо. І Господь їм каже, бідні ви нещасні, бо навіть не розумієте, заради чого ви живете, і самі собі вирок таким чином ставите. Тому бажаю кожному з вас рясних Божих благословінь навчитися бачити Ісуса Христа, Його благодать в собі, в своєму житті. І не тільки бачити, але і світити, і віддавати то проміння, яке Він може реалізувати саме через кожного з вас. Рясних вам всіх Божих благословінь.